Слава Господу! Сьогодні ми зустрілися з братом Володєю. Він є пастир церкви місто Дунаївці. І Володя, він є багатодітний батько. І я просто пам'ятаю, колись ви розказували таку історію про коня. Про коня. Я от не помню, ну помню всю суть, що неізвісно, що добре, що погано. От розкажіть, пожалуйста, цю історію. Багато сьогодні людей, які якісь мають втрати, якісь переживання. І ця історія, я думаю, що багато для кого би був таким поштовхом, щоб, знаєте.
Вітаю всіх людей, які будуть дивитися це відео. Хай Бог благословить вас. А ця історія сталася в давнину, коли ще люди користувалися кіньми. І от одне село приїхав заможний чоловік. Проїжджаючи по цьому селі, він побачив дуже гарного коня. Розпитався, чий він, знайшов господаря цього коня і почав у нього просити, щоб він його продав йому. І цей господар не погоджувався. Той збільшив ціну, але все рівно цей господар не погодився, той ще більше підняв ціну. І цей господар таки не погодився. Ні, каже, я не продам вам цього коня. Але ж все село, сусіди почули про цей випадок, підходять до нього. Ну ти, каже, нерозумний, такі тобі гроші людина пропонувала, а ти його не продав. А він каже: ну я не знаю, чи добре воно, чи погане, Господь Бог знає. Не так багато часу пройшло, як цей кінь втік від нього і побіг в невідомому напрямку. Знов до нього сусіди приходять. Скільки тебе грошей мав, а тепер не маєш ні коня, ні грошей. От ти, каже, нерозумний. Він знов до них каже: я не знаю, чи воно добре, чи погане. Господь Бог знає. Пройшло декілька днів, і цей кінь приводить до цього господаря цілий табун таких самих коней. Знов сусіди до нього прийшли: от ти молодець, що ти його не продав. Тепер бачиш, скільки ти коней будеш мати, скільки ж це грошей буде тобі знов можна буде заробити на цьому. І знов цей чоловік каже, селянин: я не знаю, добре це чи погано, Господь знає. І одну з цих конячок почав його син об'їжджати. І та конячка, як вона з диких була таких видів, скинула його, і він поламав собі ногу.
І знов сусіди приходять до нього. Все-таки ти нерозумний якийсь. Продав би тоді того коня, не мав би тих клопотів всяких, і син би був твій такий, як треба. І каже знов цей чоловік до них: я не знаю, чи добре це, чи погано, але Бог знає. Незадовго війна почалася в тім краї. Багатьох молодих хлопців забрали на фронт, а цього як каліку залишили. І до багатьох сімей почали приходити звістки про поховання, про те, що пропали безвісті. І знов сусіди вже з таким розчуленням підійшли до нього. Ми бачимо, що наші сини пішли і вони загинули, а твій, хоча і каліка, зато при тобі. І знов цей чоловік добрий сказав: я не знаю, чи добре воно, чи ні, але знає Бог. Отака історія. Хай вас всіх Бог благословить.
Амінь, Володя, дякуємо. Ви багатодітний батько є, да? Скільки діток?
Семеро.
Ви несете служіння в місті Дунаївці. Коли у вас служіння? Скажіть людям, щоб вони приходили, якщо почують.
В неділю на 10 годину ранку, вулиця чи провулок МТС 2А. Запрошуємо всіх бажаючих, будемо разом молитися і просити за ваші родини, за тих ваших знайомих, родичів, сусідів, які перебувають на тих позиціях, щоб Бог захистив і їх, і подав всяку милість для нашої України. Хай йому за все буде слава Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь. Дякуємо, Володя. В Слові Божому написано так: любящим Бога, покликаним за Його волею, все содействует на добро. Тому неізвісно, друг, що на добро, а що не на добро. І якщо сьогодні якась втрата чи якісь переживання, Бог знає, що добре, а що не добре. Благослови Господь вас. Амінь.